Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Коло описане навколо трикутника». Сьогодні розглянемо взаємне розміщення трикутника та кола. Серед різних випадків особливої уваги заслуговує той випадок, коли коло проходить через усі вершини трикутника. В цьому випадку коло називають описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. На малюнку зображений трикутник АБЦ, коло з центром О називається описаним навколо трикутника. В свою чергу сам трикутник називають вписаним у коло. Давайте розглянемо центр кола, описаного навколо трикутника. Ми знаємо, що центр кола рівновіддалений від будь-якої точки на колі. Тобто центр кола, описаного навколо трикутника, буде рівновіддалений від усіх його вершин, адже коло проходить через вершини трикутника. Таким чином, якщо О – центр описаного кола, тоді відрізки ОА, ОБ та ОС і будуть радіусами описаного кола. Розглянемо наступну теорему. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло. На першому малюнку ми бачимо гострокутний трикутник, навколо якого описано коло. На другому малюнку тупокутний трикутник, навколо якого також описано коло. На третьому малюнку коло описане навколо прямокутного трикутника. Виникає запитання, де ж знаходиться центр кола, описаного навколо трикутника? Зараз ми це питання і будемо розглядати. Отже, центр кола, описаного навколо трикутника, це точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Нагадаю, що серединний перпендикуляр до відрізка – це пряма, яка проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Отже, розглянемо сторону трикутника, наприклад, АБ, знайдемо середину цієї сторони, на малюнку М середина АБ, і через середину АБ проведемо пряму перпендикулярну до сторони АБ, тобто ММ1 це і буде серединний перпендикуляр до сторони АБ. Тепер розглянемо середину, наприклад, сторони АС. Точка N – середина сторони АС. Через точку N проведемо пряму перпендикулярну до сторони АС, тобто НН1 – це серединний перпендикуляр до сторони АС.
Ці два серединних перпендикуляри до сторін трикутника перетнулися в одній точці. Отже, розглядаємо точку О, це точка перетину серединних перпендикулярів і буде центром описаного кола. Ми з'ясуємо, що відрізок ОА буде радіусом кола, описаного навколо трикутника, і будуємо коло з центром О і радіусом ОА. Таким чином, ми побудували коло, описане навколо трикутника АБЦ, і запам'ятали, що центр кола, описаного навколо трикутника, це точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Можемо тепер сформулювати алгоритм побудови кола, описаного навколо трикутника. Для того, щоб побудувати коло, описане навколо трикутника, необхідно: перше. Побудувати серединний перпендикуляр до однієї із сторін трикутника, наприклад, до сторони АБ. Будуємо серединний перпендикуляр ММ1 до сторони АБ. Друге. Побудувати серединний перпендикуляр до другої сторони трикутника, наприклад, до сторони АС. На малюнку НН1 побудували серединний перпендикуляр до сторони АС. Треба далі знайти точку перетину серединних перпендикулярів, в нашому випадку це точка О, вона і буде центром описаного кола. Потім треба побудувати коло з центром О і радіусом ОА. Таким чином одержимо коло, описане навколо трикутника. Щоб краще запам'ятався цей алгоритм побудови, пропоную розглянути програму динамічної математики GeoGebra. Ми з вами на попередніх відеоуроках вже знайомилися з цією програмою. Отже, я зараз завантажила GeoGebra і будемо цей алгоритм побудови кола, описаного навколо трикутника, розглядати. Перший крок, давайте побудуємо трикутник АБЦ. Трикутник АБЦ ми з вами побудували. Згідно алгоритму, необхідно побудувати серединний перпендикуляр до сторони АБ. Серед інструментів я одержую серединний перпендикуляр і будую серединний перпендикуляр до сторони АБ. Побудували. Далі необхідно побудувати серединний перпендикуляр до якоїсь другої із сторін трикутника. Побудуємо, наприклад, серединний перпендикуляр до сторони АС. Нагадую, що серединний перпендикуляр до сторони – це Пряма, яка проходить через середину сторони, перпендикулярно до неї. Тепер будемо знаходити точку перетину серединних перпендикулярів і вкажемо на нашому малюнку. Отже, знайшли точку перетину серединних перпендикулярів, це і буде центр описаного кола навколо трикутника АБЦ. Нам залишилося це коло побудувати. Отже, серед інструментів я вибираю коло і вказую, що це буде коло з центром О і радіусом ОА. Таким чином, ми побудували коло, описане навколо трикутника АБЦ. Для зручності ми можемо, наприклад, зараз виділити кольором це описане коло. Зараз, наприклад, червоним кольором виділили для зручності та наглядності. І оскільки ця модель є динамічною, ми спробуємо з вами тепер переглянути. Якщо я зміню зараз трикутник, ну ось, наприклад, в такому вигляді, ми бачимо, що трикутник АБЦ буде тупокутним, і тепер наглядно видно, що центр кола знаходиться поза трикутником. Давайте змінимо ще вид трикутника. Зараз на малюнку трикутник АБЦ є гострокутним, і наглядно видно, що центр кола, описаного навколо гострокутного трикутника, знаходиться всередині трикутника. Знову це у нас динамічна модель. Давайте змінимо наш трикутник, щоб він був прямокутним. В даному випадку АБЦ прямокутний трикутник, кут Б буде прямий. І тепер бачимо, що центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить на гіпотенузі, а саме і буде серединою гіпотенузи. Таким чином, наша програма GeoGebra дозволила наглядно зобразити алгоритм побудови кола, описаного навколо трикутника. Повертаємося тепер до нашого пояснення і рухаємося далі. Тільки що ми з вами застосували алгоритм побудови кола, описаного навколо трикутника у програмі GeoGebra, і наглядно побачили, що центр кола, описаного навколо гострокутного трикутника, лежить всередині трикутника. Зараз наглядна ілюстрація на екрані. Ще ми зробили висновок, що центр кола, описаного навколо тупокутного трикутника, лежить поза трикутником. Зараз також ілюстрація на екрані.
І тепер, якщо коло описане навколо прямокутного трикутника, тоді центр кола буде серединою гіпотенузи. А радіус описаного кола навколо прямокутного трикутника – це буде половина гіпотенузи, а діаметр описаного кола – це буде гіпотенуза. Ці важливі факти запам'ятайте і застосовуйте при розв'язуванні задач. Отже, переходимо до розв'язування задач. Задача номер 1. Умова. Точка О – центр кола, описаного навколо трикутника АБЦ. ОД – відстань від точки О до сторони АБ. Знайти довжину сторони АБ, якщо АД дорівнює 15 см. Малюнок до задачі в нас заданий, тобто запишемо, що задано коло з центром О, описане навколо трикутника АБЦ. ОД – відстань від точки О до сторони АБ і АД дорівнює 15 см. АД дорівнює 15 см, ось на малюнку ми позначили. Пам'ятаємо, що відстань вимірюється по перпендикуляру, тому ОД буде перпендикулярно до АБ. Необхідно нам знайти довжину сторони АБ. Починаємо розв'язання. Оскільки за умовою коло описане навколо трикутника, а ми вже знаємо, що центр кола, описаного навколо трикутника, це точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника, тоді робимо висновок, що ОД і є серединний перпендикуляр до сторони АБ. Це означає, що Д середина АБ, тобто ДБ дорівнює АД і також дорівнює 15 см. Тепер легко знайти довжину сторони АБ, додавши 15 та 15 см і одержавши 30 см. Робимо висновок, що довжина сторони АБ дорівнює 30 см. Задача розв'язана. Розглянемо тепер задачу номер 2. Умова. Навколо прямокутного трикутника АБЦ описано коло з центром О. Знайти радіус цього кола, якщо катет АЦ дорівнює 10 см, величина кута А дорівнює 60 градусів. Малюнок до задачі також наданий. Записуємо, що заданий трикутник АБЦ прямокутний, коло з центром О описане, катет АЦ дорівнює 10 см, а кут А дорівнює 60 градусів. Звертаємо увагу, що на малюнку у нас технічна помилочка, катет АЦ дорівнює 10 см за умовою. Отже, необхідно знайти радіус описаного кола. Починаємо розв'язання. Нагадуємо, що центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, це середина гіпотенузи, а діаметр дорівнює гіпотенузі. Таким чином, діаметр D – це гіпотенуза АБ, тоді радіус удвічі менший від діаметру, тобто половина гіпотенузи АБ. Знайдемо гіпотенузу АБ. Для цього розглядаємо прямокутний трикутник АБЦ, в якому кут А дорівнює 60 градусів і легко знайти кут Б від 90, віднявши 60 градусів і дорівнює 30 градусів. Далі згадуємо властивість катета, що лежить проти кута 30 градусів. А саме, катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, АЦ дорівнює половині гіпотенузи АБ. В свою чергу гіпотенуза буде удвічі більша за катет АЦ, тобто нам необхідно 2 помножити на 10 і одержати 20. Зверніть увагу, вибачаюся за технічну помилочку на малюнку, в умові АЦ дорівнює 10 см. І тоді сама гіпотенуза АБ буде удвічі більша, дорівнює 20 см, а нам необхідно знайти радіус. Радіус – це половина гіпотенузи, тобто поділили на 2 і одержали 10 см. Переходимо до задачі номер 3. Нам заданий рівносторонній трикутник АБЦ, висота БМ дорівнює 18 см. Знайти радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Отже, за умовою трикутник АБЦ рівносторонній, БМ дорівнює 18 см, це висота, і коло з центром О описане навколо трикутника АБЦ. Малюнок до задачі наданий. Необхідно за умовою знайти радіус описаного кола. Починаємо розв'язання. Перш за все, ми можемо за властивістю рівностороннього трикутника вказати, що висота БМ є і медіаною, і бісектрисою. Отже, О буде належати висоті БМ, величина кута АБО дорівнює величині кута СБО, і ми можемо знайти 60 градусів поділити на 2 і одержати 30 градусів. Таким чином, ми з вами з'ясували, що трикутник А, Б, С рівносторонній за умовою і скористались властивістю рівностороннього трикутника. Далі можемо вказати, що трикутник АОБ, трикутник АОЦ і трикутник БОЦ будуть рівними за трьома сторонами, оскільки ОА дорівнює ОБ дорівнює ОС як радіуси описаного кола, а АБ дорівнює АС дорівнює БЦ як сторони рівностороннього трикутника. Розглянемо тепер трикутник АОЦ. Він буде рівнобедрений, оскільки ОА дорівнює ОС дорівнює радіусу описаного кола. Отже, у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, тому кут ОАЦ дорівнює куту ОЦА і дорівнює 30 градусів. Ми це вказали зараз і на малюнку. Далі доцільно розглянути трикутник АОМ, це прямокутний трикутник, у якому кут М 90 градусів, а кут ОАМ 30 градусів. Пам'ятаємо властивість катета, що лежить проти кута 30 градусів. Катет ОМ дорівнює половині гіпотенузи ОА. Тобто сама гіпотенуза, в свою чергу, буде удвічі більша за цей катет. ОА дорівнює 2 помножити на ОМ. Зробимо позначення, а саме позначимо ОМ через Х, і тоді ОА буде удвічі більше, тобто 2х. Далі робимо висновок, що ОБ – це також радіус, він дорівнює ОА і буде дорівнювати також 2х. Ці позначення ми на малюнку також вказали. І можемо тепер записати, що висота БМ у нас складається з двох відрізків, бачимо на малюнку, а саме БО додати ОМ. За нашими позначеннями це 2х додати х, а за умовою це дорівнює 18. Це коротеньке рівняння зараз розв'язуємо. 2х додати х буде 3х дорівнює 18. Звідси легко знайти х, поділивши 18 на 3, і одержимо, що х дорівнює 6. А сам радіус ОА удвічі більший буде, і ми можемо тепер знайти радіус 2 помножити на 6 і дорівнює 12 см. Це і буде відповідь. Радіус описаного кола дорівнює 12 см. Таким чином, ми сьогодні познайомилися із колом, описаним навколо трикутника, розглянули алгоритм побудови кола, описаного навколо трикутника, розглянули різні випадки задач і вдома спробуйте опрацювати відповідний параграф підручника, виконати схожі завдання. Я всім дякую за увагу, бажаю вам успіхів!